Валентині Слободчук шістдесят вісім. Жінка у своїй квартирі разом з волонтерами шиють одяг для військових.
Моя квартира стала серцем цієї організації «Волинські швачки».
Розповідає, розпочали строчити вбрання з березня двадцять другого року, коли син жінки пішов добровольцем до війська.
За цей час ми тридцять п'ять тисяч трусів тільки нашили. Потім потрошку почали шити штані, футболки, фліски, все, що потрібно фронту. Я ще називаю нашу групу «Волинські швачки», вже пізніше її, вона була названа «Швидка помощь». Тепер ми працюємо на шпиталі і на стапункти.
Матеріал для одягу, каже жінка, купують за гроші благодійників. Вихідних не мають, для такої роботи не шкодують ані сил, ані часу.
Я сама не маю освіту швачки, але я навчилась. Втомилась. Дуже. Але я буду чекати перемоги.
За швейною машинкою сімдесятирічна Галина. Шити та кроїти вміє. Каже, усі стараються, щоб речі були якісними та міцними. Додає, виробництво одягу у них практично безвідходне, із залишків тканини шиють нижню білизну.
Різні кусочки, кажу, не викидайте ті кусочки, вони пригодяться. От, от труси боксерки запустила, кажу, вони ж підуть в мене кусочки маленькі, я боксерки. Ой, та ти що, та ж хлопцям так подобаються вони. Ну все, шиїм боксерки. Труси весь час треба, і штани треба, і футболки треба.
Олег – актор Волинського театру «Ляльок». Його син, говорить, у війську. У вільний від роботи час приходить допомагати у швейну майстерню.
Малюємо, розкроїмо, ріжемо лікали і по лікалах, збираємо, вирізаємо. Нашим синам в окопах набагато важче.
Пенсіонер Сергій за спеціальністю інженер зварювального виробництва. Викрійки навчився робити вже тут. Розповідає, що спочатку було важко.
Коли отакі от рулони півтора метра, і це все треба розкатати, розложити, зложити правильно. Ми рулон тканини порядка ста метрів, ми починали кроїти чотири години. Зараз ми справляємося за дві години.
Вдома шиє нижню білизну і приносить до квартири волонтерки харків'янка Катерина. Жінка з родиною переїхала до Луцька. За тиждень шиє до півсотні чоловічих трусів.
Я вміла шити, ну тепер же так рівненько і нерівненько. Ну, щоб, щоб красиво було. Додому хочеться, звісно. Ну, поки тут, і треба тут щось робити для хлопців.
Зі слів волонтерки Валентини Слободчук, одяг шиють люди і вдома. Загалом в організації «Волинські швачки» чотирнадцять людей. Скільки одягу відправили бійцям, каже, не рахували. Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.